Київська Русь Україна – це наша батьківщина. Як відомо, на території Київської Русі України сто п'ятдесят тисяч років тому з'явилися первісні люди, які жили в печерах. Але однак з плином часом територію нашої держави України заселяли кімерійці, скіфи, сармати, гуни, а згодом і слов'яни. Бо саме слов'яни створили Київську Русь Україну, яка стала тією державою, яку ми знаємо зараз. Бо, як відомо, Володимир Великий у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестив нашу державу Київську Русь Україну. І що не казали лаптєноґіє, але Київська Русь Україна – це наша батьківщина, яку боронять наші захисники і захисниці. Тобто, хочеш не хочеш, а Московію чекає розпад на сім-вісім незалежних країн. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.